Відбувся поєдинок другої та восьмої команди групи А першої ліги.
Розпочинається зараз, вже бачимо цей поєдинок.
«Епіцентр» у Хмельницькому зіграв проти «Поділля».
Віктор Пиріжков підкреслює, можливо, рахунок у нашому матчі двома кращої сторони.
Погодні умови суттєво вплинули на якість футболу, але це не завадило показати кінцевий результат поєдинку.
Зараз моменти ще.
Вже на дев'ятнадцятій хвилині Данило Кравчук забив перший гол.
Чи буде взяття воріт? Зараз удар по воротах і все-таки м'яч залітає у ворота.
Перший тайм нам не вдався. Гравці Поділля, ну, припускались багато помилок. Все ж таки «Епіцентр» більш зіграніша, да, досвідчена команда, багато гравців, які вже грали в прем'єр-лізі. Завдання, мабуть, стоїть також грати в прем'єр-лізі. Але другий тайм, в принципі, ми перехватили ініціативу, які створювали, створювали моменти.
Савченко справа відкривається Селінін.
У другому таймі підопічні Ковальця намагалися відігратися, але у них мало що виходило.
Савченко б'є. Удар по воротах.
На вісімдесят третій хвилині гості забивають другий гол.
І який гол!
А за дві хвилини Поділля таки змогли поцілити у ворота супротивника, але перемоги це не принесло.
Хвилині. Не вдасться забити гол у цьому протистоянні. Чи зараз удар по воротах забиває Поділля?
Весняна частина аж квітні місяці, то ми, ну, збираємось десь першого лютого зберемося і зробимо там декілька, три-чотири тренувальних збори. Ну, чому так кажу? Тому що в залежності від погоди, яка буде, особливо в березні, хотілося б, щоб останні два тижні працювати на зеленому полі. Ну, та вже від погоди буде залежати і коректив. А так плануємо з першого лютого почати збори.
Матч завершився перемогою «Епіцентру».
Менше шести хвилин чистого ігрового часу.
Таким чином підопічні Нагорняка завершують рік на першому місці групи А.
Зараз ще ідеальною траєкторією і
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».